Добрий день! Кришка алюмінієва для доїльного апарата. Виконана з алюмінія, дужка металева, має гачок для доїльної апаратури. Діаметр такої кришки зовнішній 200 мм, внутрішній діаметр 160 мм, або якщо так заміряти, 155 мм. Штуцери мають такий вигляд. Зовні вони такі. Якщо заміряти діаметр штуцера, то вакуум має 15 мм, молочний має 20 мм. Кришки продаються без прокладок. Прокладки можна придбати додатково. Вони можуть бути фігурні або плоскі. Фігурна має розмір 210-205 мм, внутрішній 160 мм. Фігурна це 185 мм та 160 мм. Прокладка вдівається на кришку досить легко. Отак. Раз, вділи. На відро кришка вдівається також легко та прижимається спеціальною ручкою до дужки. Досить ефективно так та надійно. Така кришка стане в нагоді тим, кому треба купити нову кришку або замінити вже існуючу. Всім дякуємо, гарного дня!